Друзі, вітаю! Я ще трошки вашого часу і уваги займу, зовсім трішечки. Я хочу додати до тих прогнозів, які я вже давав на перше коло у дівчат і у чоловіків на Майамі одна шістдесят четверта. Це перше коло у дівчат стартує вісімнадцятого березня, у хлопців дев'ятнадцятого. Тобто сьогодні в вівторок і завтра в середу. Я хочу додати по першому колу ще пару-тройку прогнозів. Два з них це ординари у хлопців. Вмощуйтесь зручніше, не забувайте підписуватись на наш канал. Ваші вподобайки, коментарі – найважливіша підтримка. Дякую всім вам. Не забувайте. Алекс Вукіч проти Давіда Гофіна. Я вибираю перемогу Вукіча. Олександр Вукіч, перемога два нуль один. Трішки більше за двійку. Коефіцієнт. Також іще один ординар проти китайця Юнчоокете. Юче, Юнчеокете грає британець Кемерон Норрі. Я вибираю перемогу Норрі один шістдесят один проти... Все ж таки треба вивчити його прізвище. Юнчаокете. Юнчаокете. О, получається вже. Отже, Норрі перемога один шістдесят один, Вукіч перемога два нуль один. Це ординари чоловіки Майамі одна шістдесят четверта. І е, в зв'язку з тим, що маленькі кефи, ну, для мене маленькі, не знаю, можливо, вам підійдуть і як в якості ординарів, але я хочу заключити експресик, такий тройнічок. Е, японський дербі Нішікорі проти Нісіоки. Перемога більш досвідченого Нішікорі я вибираю. Далі Фонсека проти е, американця Тіна. Фонсека бразилець, е, перемога Фонсеки. І е, перемога Хірона над Томпсоном. Хірон, Фонсека, Нішікорі. От такі е, я вибираю тройнічок у чоловіків по тенісу на одну шістдесят четверту. Перше коло Майамі Open. Е, так званий Мастерс е, чоловічих е, тенісних турів A T P. На цьому, друзі, тепер уже по першому колу точно усе. Закриваю питання щодо прогнозів однієї шістдесят четвертої і у чоловіків, і у жінок на Майамі. Дякую за увагу. Не забувайте підписуватись. Ваші вподобайки, коментарі — найпотужніша підтримка. Буду завжди нагадувати, бо це дуже, дійсно, дуже важливо. Друзі, дякую вам наперед. Слава Україні! Скорішої перемоги, мирного неба, міцного здоров'я. Всім па-па. До зустрічі, друзі!